Русский добровольчий корпус? Питання перше.
Я вивчила це питання, я можу розповісти.
Ти про нього щось чула?
Я зробила вчора.
О, відповідає Катерина Супрун, третя парта.
Так, я вчора зробила про це на мілітарному відос, і я півдня витратила на те, щоб розібратися, хто що. Значить, про російський добровольчий корпус мілітарний, зокрема, писав ще в грудні минулого року. Тоді ці представники цього підрозділу разом з іншими силами оборони несли чергування на Зміїному. Вони там перебували, там от така якась спостережна місія, да, скажімо, там постійно перебувають військові українські. Там були ці представники ДРК, ой, РДК, щось я мене плутаю букви постійно. Вони складаються, їхня якби меседж такий, що вони складаються з росіян, які жили на території України, там немає тих, хто приїхав з Росії, там є ті, хто жили на території України або в країнах Європи. Вони, значить, в них там є азовці, тому що в Азові ж є росіяни, ну, громадяни Росії з російським паспортом. Там азовці є, там є люди, які там з 14-го року підтримують Революцію Гідності і так далі. Вони себе вважають політично російськими націоналістами. Значить, вони приховують себе, очевидно, через свої там обличчя, свої імена, там, з точки зору безпеки. В багатьох є рідні в Росії. Я слухала інтерв'ю з одним з них, і він розповідав про те, що приходять до рідних, там запитують, де син, де то, де сьо, ну там таке. От, значить, вони співпрацюють з силами оборони, вони, ну, зрозуміло, це інтернаціональний легіон територіальної оборони Збройних сил України. Це досить формалізована їхня участь в офіційних силах оборони, але все-таки, судячи з їхнього телеграм-каналу, я в ньому вчора до початку його прогортала, в них є відео і фото з різних населених пунктів, де відбуваються реальні бойові дії, тобто це не ряжені ніякі хлопці. Ну, по-перше, Ізюм, ой, по-перше, Зміїний, по-друге, Ізюм, Херсонщина, на Донбасі є фото, відео у них. Значить, і вони говорять про те, що їм допомагають волонтери багато в чому. Ну, це як класичний добровольчий підрозділ, такий, як ми мали, ну, якби всі часи. Кількість незрозуміла, ну, яка це кількість людей, ми не знаємо. Очевидно, важливо їх не плутати з Легіоном Свободи Росії, який був створений з полонених і тих, хто перейшов на бік України, військових саме російських. Не плутати їх з цікавою, але не зовсім зрозумілою організацією Російська Національна Російська Республіканська армія. Це ті, хто взяли на себе підрив машини. Ті, хто взяли на себе підрив машини з донькою Дугіна. Значить, їх з цими не плутати, хоча там була якась заява про об'єднання їхніх, типу, ну як, не про об'єднання, а про координацію, типу, дій, і що вони, типу, зберігаючи свою символіку, будуть під цим біло-синьо-білим прапором. Але РДК сказали, що ні, ми ніяких декларацій не підписували і, ну, типу, не асоціювати нас. Сказали, що я от слухала інтерв'ю вчора теж, що не коментують вони діяльність там Легіон Свобода Росії і так далі. Ну, тому що це, ну, так сказав дипломатично, що ми йдемо до однієї мети, але різними дорогами. Ну, а мета – це повалити режим Путіна. Ну, і вони, типу, меседж такий, що вони воюють зараз на боці України для того, щоб потім, коли Україна поверне свої кордони до 91-го року, піти в Росію і, значить, там скинути Путіна. От такий у них меседж. От хто такі цей російський добровольчий корпус.
Тобто це